Якщо ми можемо говорити про те, що було чотири окупаційні зони на території Німеччини, то в жодній зоні не було таких, таких текстів про зґвалтування, як написала ця німецька журналістка про радянську армію. І жодна зона так не постраждала. Феномен полягає в тому, що найбільш постраждалою є от саме цей е, шматок Німеччини східний, який досі чомусь, він найбільш постраждав, досі він економічно більш відсталий, це є наслідком окупації радянської, і досі він є більш проросійським. От така дивина. Саме там була більшість злочинів, саме, та, саме там наслідком стала економічна відсталість, і саме там досі обирають свідомо проросійських політиків. Я б хотіла, щоб ви розповіли про те, якою була роль в будівництві цієї стіни, яка розподілила Берлін на західний та східний, е, якою була роль так званих визволителів в тій ситуації, коли в сорок восьмому році вони створили Західному Берліну блокаду, тобто морили голодом. Штучний голодомор вчинили мешканцям Західного Берліну, американці скидували з повітря їжу, щоб рятувати від штучного голоду німців. І про інше, як відбувалося от сам, саме цей період радянської окупації в Східній Німеччині?
Е, зрозуміло, що е, по закінченні е, війни у Європі територія Німеччини була поділена на чотири зони окупації між союзниками, тобто Радянський Союз, Франція, Велика Британія та Сполучені Штати. Ті землі, які були, скажімо так, вони входили до німецького райху, тобто, але за ініціативою того ж Радянського Союзу вони віддавалися Польщі, скажімо, район Вроцлава, Бреслау, Катовіце і таке інше. Тобто тут ці землі знаходилися під юрисдикцією прорадянських режимів в Польщі, потім відновлення територіальної цілісності Чехословаччини, звісно, за виключенням Закарпаття, яке Чехословаччина добровільно передала в склад Радянського Союзу в сорок п'ятому році, але де-факто вже в сорок четвертому, коли, коли, Коли туди прийшла Червона армія, то відбувалася мобілізація місцевого населення, яке, по суті, не було громадянами Радянського Союзу. Але, тим не менш, це не зупиняло Радянський Союз. Ще одна частина Райху, яка була включена в сорок тридцять восьмому році шляхом аншлюсу Австрії, то вона теж була поділена на чотири зони окупації. І е, ця е, окупація тривала до п'ятдесят п'ятого року. Потім е, було вирішено, що відновлення державності Австрії от, за умов її нейтрального статусу. От. Щодо Німеччини, повертаючись до Німеччини, то е, на чотири зони окупації були поділені е, традиційні німецькі землі, е, без тих, які були повернуті е, іншим країнам. Я казав про Польщу, про Австрію, е, про Францію, Ельзас і Лотарингія була повернута Франції. Деякий час особливий статус мала е, німецька земля Саар, яка увійшла до складу е, Ф Р Н вже в п'ятдесяті роки. От. Е, але в усякому разі, е, в усіх цих окупаційних зонах е, відповідно були військові адміністрації, була домовленість попередня між союзниками про проведення денацифікації з місцевим населенням. Я вже казав, що насправді денацифікація відбувалася у зонах окупації з західних країн. Хоча, безумовно, теж не, не дуже просто, не, да, не дуже вдало. Ви розумієте, коли е, протягом дванадцяти років е, е, масована нацистська пропаганда працювала і, в принципі, абсолютна більшість населення сприймала це. Вони були впевнені у величі німецької нації, німецького райху, фюрера і таке інше. Тобто складно це йшло. Але ж і е, у східній Німеччині там е, процес, ці процеси денацифікації були е, доволі е, такими е, зовнішніми і загальмованими радянською е, окупаційною владою. Е, Радянський Союз намагався е, використати увесь потенціал, який залишився, хоча німці дійсно багато чого знищили, обладнання, заводи, під, скажімо так, документацію технічну, але тим не менш щось залишилося, і головне, залишилися люди, які були примусово або вивезені до Радянського Союзу, як команда Шмайсера, що призвело в кінці кінців до створення так званого автомату Калашнікова абсолютно безграмотною людиною, в, з, але символ певний. От, цікаво, що, скажімо, бази будівництва підводних човнів були теж підпорядковані військово-морським силам Радянського Союзу, ну і багато чого іншого. Але головне, що відбувалося в німецькому суспільстві, то е, у, був даний абсолютний карт-бланш, була е, всіляка е, стимуляція е, різних лівих сил, е, прокомуністичних, прорадянських, тобто приблизно те саме, що робилося е, у всій Східній Європі, яка підпала під е, фактичний вплив Радянського Союзу, як е, казав Вінстон Черчилль, залізна завіса спустилася у Європі, от, і це розповсюджувалося і на Східну Німеччину. Але відповідно до, знов-таки, домовленостей післявоєнних, столиця держави Берлін був теж поділений на чотири зони окупації. До речі, в Австрії те саме було. В Відень теж був поділений на чотири зони, а центральна частина Відню, так званий Ринг, змінював керівника щотижня. Тобто по черзі представники оцих чотирьох країн змінювалися. В Німеччині Берлін був поділений на такі чотири зони. І, звісно, ніяких кордонів не було, абсолютно вільно люди пересувалися, тим більше, що оцей поділ, ну, звісно, носив штучний характер. Тобто, ну, умовно кажучи, перебуваючи тепер в Берліні, можна подивитися, де проходив кордон. Тобто оці Бранденбурзькі ворота, пев, е, певний символ е, е, Берліна і холодної війни. Ось, і виходить, що будинок Рейхстагу або тепер Бундестагу знаходився в західній частині, а ось е, те, оце е, американське посольство чи французьке посольство знаходилося е, на території е, радянської зони. Е, так от, Радянський Союз проводив дуже цілеспрямовану політику на е, таку соц, е, в напрямі соціалістичних реформ, соціалістичного будівництва на окупованій території, причому мав
Насадження, насадження власної ідеології і пропаганди.
так, абсолютно, і, і, і не лише ідеологія, а саме організаційно е, таких партійних заходів. Тобто створювалися відповідні структури, і молодіжні, і спортивні, і таке інше, які діяли за прикладом Радянського Союзу. І в той час було е, сподівання, і я вважаю, не безпідставне, щоб розповсюдити ось цю структуру, е, структури на усю Німеччину. Тобто щось, щоб західні союзники поступилися, і тиск е, відбувався дуже серйозний. Вже пізніше, скажімо, в п'ятдесят восьмому році Микита Хрущов висунув претензії на Берлін цілком. Він сказав, що е, взагалі Західний Берлін знаходиться на території Німецької Демократичної Республіки. Тому, е, будь ласка, збирайтеся звідси, це територія, е, як то, як тоді казали, першого, першої німецької держави робітників та селян.
Угу.
От.
Угу.
Е, ну, повертаючись до вашого питання щодо е, блокади Берліну, то, е, звісно, що е, в, з, е, в західній частині Берліну е, були зовсім інші порядки, і це дратувало е, дуже е, Москву. І був, було прийнято рішення заблокувати постачання продовольства, а продовольство постачалося з інших західних зон окупації через територію східної зони, тобто радянської зони. І е, після цього блокування е, було дійсно прийнято рішення про е, початок такого повітряного мосту. Е, був дуже швидко побудований аеропорт Тігель в Німеччині, він в Берліні зараз він вже не функціонує, але Він зіграв свою дуже позитивну роль, бо фактично, коли він вже почав функціонувати через кілька місяців від початку блокади, то е, буквально кожні е, кілька хвилин відбувалася посадка чергового е, літака союзників, який привозив усе, в тому числі навіть і воду, бо е, блокувалося і е, водопостачання до Західного Берліну. І е, саме коли Радянський Союз таки зрозумів, що оця блокада не дала е, очікуваного результату, а результат який був? Щоб е, поступки були, щоб розповсюдити е, цей радянський вплив і на західну частину Берліну, а далі, можливо, і далі на захід. Тому тут е, малося на увазі ці е, такі саме, як і сьогодні, як і тепер, е, експансіоністські, е, е, захватницькі плани. От. І, і е, неодноразово в е, міжнародних відносинах е, п'ятдесятих років виникали кризи, пов'язані саме з Німеччиною. В п'ятдесят третьому році вперше в Східній Німеччині відбулося масове, масовий виступ проти влади прорадянської, і е, це було придушено е, військами і е, правоохоронними органами, були задіяні, безумовно, і радянські окупаційні війська. От, і, е, але, тим не менш, якщо, скажімо, кордон між Східною Німеччиною і Західною Німеччиною, ну, я нагадаю, що формально е, саме е, Західна Німеччина, Федеративна Республіка Німеччина, з'явилася раніше, ніж Німецька Демократична Республіка. Еф ер ен у травні сорок дев'ятого року, а ен де ер у жовтні сорок дев'ятого року. Але е, це не означає, що ен де ер була відповіддю е, саме на таку агресивну е, реваншистську політику західних держав, які хотіли відновити військовий і різний такий потенціал Німеччини в боротьбі з Радянським Союзом. Насправді це, е, мабуть, таки була відповідь, але відповідь на те, що <coughs> Радянському Союзу не вдалося поширити свій вплив на е, іншу частину Німеччини. І е, враховуючи саме те, вони вимушені були створити ще одне німецьке, ще одну німецьку державу.
От, е, але ж створення Ф Р Н насправді було відповіддю на радянську політику. Була проведена е, фінансова, грошова реформа. Фактично, е, Східна Німеччина була виключена з загальнонімецького простору. І е, в е, західним е, країнам не залишалося іншого кроку. Хоча теж не все було просто, скажімо, тривали довгі консультації е, при участі представників окупаційної адміністрації Франції, Англії, С Ш А. І е, теж це було непросте рішення про створення Ф Р Н, але практика показала, що це було дуже правильне рішення. Був в травні затверджений основний закон Ф Р Н, тобто Конституція, яка передбачала можливість приєднання інших німецьких земель. І ця стаття з німецької конституції була виключена в дев'яностому році, коли таки Східна Німеччина увійшла до складу Федеративної Республіки Німеччини. От, тобто це означає, що сучасна Німеччина німа, не має претензій ніяких на будь-які інші колишні німецькі землі, навіть німецькомовні, там в Бельгії чи та ж саме абсолютно німецька мовна Австрійська республіка, ну і таке інше. Тобто ось так.
Пане Ігоре, так от дивіться, я правильно розумію, що в сорок восьмому вони намагалися блокувати Західний Берлін, морити голодом людей задля того, щоб розповсюдити свій вплив на весь Берлін, правильно?
Так, так, абсолютно.
А в шістдесят першому, якщо не помиляюсь, це ж за наказом радянської влади збудували цей мур між Західним та Східним Берліном.
Так, так.
Правильно?
Абсолютно.
Тобто це ж не рішення Ге Де Ер, так званого, чи як там Де Де Ер, а це ж рішення Радянського Союзу.
Ні, ну, за, за великим рахунком, формально воно, мабуть, було оформлено і як рішення німецького, Німецької Демократичної Республіки, але, звісно, насправді це від початку було за наказом, який надійшов з Кремля. І будівництво цього муру відбувалося переважно саме радянськими солдатами. І, і було дуже швидко побудовано. Причому, як ви розумієте, йдеться не лише про поділ Берліну по такої умовній зоні, тобто, а й навколо всього з Західного Берліну, щоб і з, з боків туди не можна було потрапити. Тобто, як в середні віки, місто з усіх боків було оточено муром.
І мур цей постійно вдосконалювався, збільшувався. Тобто, ну, а чому він з'явився? Тому що свободний доступ е, означав, що багато людей е, ну, просто намагалися е, піти, поїхати з Німецької Демократичної Республіки.
Втекти, втекти, да, втекти.
А е, враховуючи, що було авіасполучення, то вони з Західного Берліну могли потрапити в Ф Р Н, ну і таке інше. Тобто, хоча Радянський Союз ніколи не визнавав Західний Берлін частиною Ф Р Н, і на то були домовленості офіційні, що місто Західний Берлін з особливим статусом, але де-факто, звісно, Західний Берлін був абсолютно включений і в економічне, і в політичне, і в соціальне життя Федеративної Республіки Німеччини. І, звісно, що різниця між рівнем життя вже тоді, бо е, Радянський Союз, звісно, допомагав е, Німецькій Демократичній Республіці, е, ну і плюс, звісно, природні е, такі якості німців стосовно ставлення до роботи, до дисципліни, все це спрацьовувало і, е, скажімо, вже десь е, в сімдесяті, вісімдесяті роки Німецька Демократична Республіка була своєрідним, своєрідною вітриною соціалістичного табору. Бо дійсно в порівнянні з іншими соціалістичними країнами вона виглядала дуже позитивно. В порівнянні з,
А в порівнянні з західними дуже соромно.
а, в порівнянні з Ф Р Н, то навіть е, такий дуже простий приклад, що е, автомобільна промисловість Ф Р Н, Мерседес, Ауді, Б М В, що в Н Д Р?
Так, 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 так.
Трабант.
<laughs> Да, да.
Супер автомобіль, масовий автомобіль. Е, до речі, е, і, і зустрічається і тепер в Німеччині. От, е, в зв'язку з цим, і це якраз в контексті того, про що ви казали, про певний такий, я б сказав, своєрідний стокгольмський синдром на населення саме цієї східної Німеччини, Німецької Демократичної Республіки. Тобто, з одного боку, вони раділи, були задоволені тими соціальними здобутками, які були зроблені саме за цього соціалізму, так званого. От, і е, З іншого боку, вони е, звикли до е, радянської окупації. Тобто, ну, е, як на мене, е, ну, я не міг би абсолютно бути спокійним, коли, скажімо, на території моєї країни е, містами, вокзалами рухаються військові патрулі е, іншої армії. Е, що величезна кількість військових е, Радянського Союзу була розташована е, на території цієї Німецької Демократичної Республіки. Як вони поводили себе, можна уявити собі, скажімо, в як розташували казарми в якомусь старовинному замку. Ну, влашту, відбулася пожежа, спалили якісь історичні речі. Чи, наприклад, от я згадав Трабант, мені розповідав мій однокласник, офіцер, свого часу закінчив Донецьке військово-політичне училище, і він служив деякий час в ен де ер, і він розповідав, що там якісь там стрільби радянських танків. Ну і в один танк щось тут не туди повернув і бабахнув е, кудись в бік і розбив от, от такий саме е, трабант. Ну добре, що е, власник на цей час кудись пішов, і він не постраждав, але автомобіль, звісно, був зруйнований. І, і, і ось все це сприймалося, ну, не, я б сказав, що не е, з ухвалою, але, ну, звісно, були люди, які були проти цього. І саме підйом цей в сімдесят дев'ятому році сприяв і руйнації Берлінського муру, і об'єднанню Німеччини, але, на мій погляд, абсолютна більшість е, населення звикли до е, такої ситуації. І це е, обумовлює певну таку ностальгію про ті часи. Тобто, як в Росії з великою, е, з великим пієтетом згадують Радянський Союз, е, що там все було добре, е, найкращий пломбір, дешеві ціни, е, безкоштовне практично житло.